На Олександрійську гімназію-інтернат, що по вулиці Діброви, чекає грандіозна реконструкція. Частину прибудови до головного корпусу закладу знесуть повністю і збудують нову сучасну будівлю. Першу частину коштів на реконструкцію нещодавно виділили з обласного бюджету, оскільки Олександрійська гімназія-інтернат входить до складу Кіровоградського обласного навчально-виховного комплексу.
Это вот левая сторона, которая там планируется вот это сделать, капитальный ремонт. Вот эта вся та часть, она, ее нельзя, она не подлежит ремонту, ее надо снести все, и вместо него поставить вот такой, на этом же месте двухэтажный учебно-бытовой корпус, где будет и туалетные, и душевые, и медицинская часть, ну, в общем, и учебные классы там будет, потому что аудитории не хватает. А это, когда вы пройдете, там фанера, крыша из фанеры сделана, ну, ничего нет.
Прибудова, яку збираються зносити, була збудована ще в 50-х роках студентами-практикантами. Зараз навчатися у прибудованому корпусі гімназії неможливо. Будівля знаходиться у аварійному стані. Стіни прибудови пішли тріщинами, які видно і всередині, і ззовні будівлі. Цегла випадає, споруда руйнується і розсипається. В прибудові немає жодних побутових умов, відсутня вбиральня, а просто серед навчального корпусу розташована електрична підстанція.
Вы посмотрите, подстанция находится там, где дети бегают. Ну, это день, это, как вам сказать, с ума можно сойти. Я каждый день переживаю, я уже директор, думаю, боже мой, ну не так к проводам прикоснется. Это надо остановить учебный процесс, не учиться. Вот так, это прям там, где ходит, вот в коридоре стоит подстанция.
На капітальну реконструкцію цього корпусу потрібно 6 мільйонів гривень. Поки що з обласного бюджету виділили 3 мільйони 700 тисяч гривень. Це дозволить розпочати ремонт, а решту суми гімназія сподівається отримати до кінця року і завершити реконструкцію. У новому навчальному корпусі планують обладнати сучасні навчальні класи, танцювальний зал, роздягальню, вбиральні та душові кімнати. Сьогодні в Олександрійській гімназії навчається 60% дітей із сільської місцевості семи навколишніх районів та близько 40% олександрійських дітей. Гімназія приймає на навчання здібних та обдарованих дітей Кіровоградської області.